Як змінився Херсон за рік після звільнення від російських загарбників?
Це абсолютне щастя просто, це реально подих свободи.
Це місце сили для мене, це дім.
Як місцеві жителі згадують період окупації?
Краще свобода така, ніж оте рабство.
Пограбунок міста, прям тотальний. Це найбільше, що їх турбувало.
І чи залишаються жити у Херсоні попри щоденні обстріли?
Ну, не може бути нормою життя відчуття, що ти можеш загинути щосекунди.
Якби в мене спитали прожити ще рік в окупації або будь обстріляною, я б обрала будь обстріляною. Я мрію відвикнути від вибухів. Оце моя мрія, мабуть.
Завдяки чому українські військові змогли звільнити правобережну Херсонщину?
Появлення в нас хаймарсів.
І що потрібно для деокупації лівого берега?
Потрібні війська, потрібна зброя, саме головне, тому що потрібні ресурси.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 11 листопада виповнюється рік, як українські військові звільнили Херсон. Того дня перші синьо-жовті прапори з'явилися у місті вже зранку. Не чекаючи офіційних повідомлень про деокупацію, до центру Херсона почали виходити місцеві жителі з українськими стягами. Ввечері 11 листопада президент України Володимир Зеленський підтвердив, що спеціальні підрозділи Збройних сил України вже перебувають у місті, а інші сили на підступах до Херсона.
Херсонці чекали, ніколи не відмовлялись від України. Надія на Україну завжди виправдовується, і Україна завжди повертає своє. Я щасливий бачити, як люди, попри всі загрози, попри репресії, знущання окупантів, берегли українські прапори, вірили в Україну.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, у свою чергу, тоді повідомив, що операція зі звільнення Херсона тривала від початку вересня. Він подякував силам оборони України за надзусилля і закликав пам'ятати про ціну деокупації. Росія оголосила, що перекидає свої війська з Херсона на лівий берег Дніпра 9 листопада. На той час командувач військами РФ в Україні Сергій Суровікін до останнього звітував, що російська армія начебто успішно протистоїть усім спробам наступу Збройних сил України, але визнав, що Херсон та прилеглі населені пункти неможливо повноцінно постачати. 11 листопада минулого року Міністерство оборони Росії заявило, що усі їхні військові вийшли із Херсона і переправилися на лівий берег Дніпра, при цьому начебто не зазнавши жодних втрат. Відступаючи, російські окупанти замінували майже усе місто. Про це повідомляв на той час очільник обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Також російські військові зруйнували енергосистему Херсона. У місті було фактично відсутнє електропостачання і зв'язок. Після відходу з правобережної Херсонщини армія Росії почала регулярно обстрілювати цей регіон.
Як змінилося життя херсонців за цей рік, яким вони пам'ятають період окупації і звільнення міста від загарбників? Про це ми поговорили із місцевими жителями. Діана Никитюк перебувала у Херсоні під час окупації і продовжує там жити попри щоденні обстріли. Звільнення свого міста вона називає другим днем народження. Про це жінка розповіла нашому журналісту Івану Антипенку.
Те, що було рік назад, не знаю, для мене це якесь абсолютне щастя. Просто, ну, ці відчуття, це реально подих свободи. Це мрія, про яку я не могла мріяти, яка зі мною трапилась так, ну, насправді неочікувано, бо ще 10 листопада <laughs> я навіть думати не могла, що, ну, завтра ми прокинемося у вільному Херсоні. І, ну, ці відчуття, вони вплинули на моє життя і вплинуть ще не раз, і просто назавжди лишились в пам'яті. Це не знаю, як якийсь другий день народження просто. Ну, те, що довелось побачити, це, звісно, нікому не побажаєш таке побачити, таке почути, через такий досвід пройти. Бо весь цей рік нас постійно обстрілювали, обстрілювали і мій дім, дім батьків. Ну, просто все місто було під обстрілами. І вже, мабуть, і нема такого району, який не страждав від цього. Відчуття з цього приводу, вони дуже складні. Якби в мене спитали прожити ще рік в окупації або будь обстріляною, я б обрала будь обстріляною. Краще свобода така, ніж оте рабство.
Волонтерка розповіла, що захоплюється роботою місцевих служб, які, незважаючи на небезпеку, продовжують безперебійно працювати у Херсоні.
Взагалі, насправді, я вважаю, що ці люди, які продовжують працювати у рятувальних службах, у медичних службах, це герої, залізні, стальні люди, і я не можу передати словами свою вдячність до них. Водії тролейбусів, комунальщики, ну це взагалі я не знаю, як вони це витримують насправді. Це прям вау. Особливо після новин, коли там маршрутки, тролейбуси потрапляють під обстріли, коли комунальщики теж потрапляють під обстріли. Був випадок, в мене під вікнами комунальщик загинув від обстрілу, який просто косив траву. На жаль. І те, що після таких новин вони працюють, восторг. Просто повний восторг.
Жінка також зазначила, що і надалі не збирається залишати Херсон.
Я зараз мрію про якийсь такий спокій. Я мрію відвикнути від вибухів.
Оце моя мрія, мабуть. Бо, ну, жить в цьому складно. Організм адаптується, я насправді вже звикла. І я навіть забула, що таке життя без вибухів. І я б хотіла пригадати, що таке життя без вибухів.
Чому ти все ж таки не виїжджаєш з Херсону?
Мене тут тримає любов до міста. О, відбій повітряної тривоги. Так. Я не знаю, це якась сила, яку я не можу ніяк пояснити. Ну, в мене ще тут і батьки, тому не скажу, що вони прям сильно мене тримають, вони мені навпаки кажуть, ну, <laughs> може, ти вже <laughs> куди-небудь поїдеш, але в цілому, ну, я відчуваю, що це моє місто, і я маю тут бути, маю тут жити, маю чекати, поки всі повернуться, поки життя повернеться, і я просто не уявляю себе в іншому місті.
Ще один наш співрозмовник – Владислав Недоступ. Він був бійцем Херсонської територіальної оборони, яка захищала місто у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Зараз Владислав працює в Силах оборони України і займається волонтерством. Під час окупації Херсона був учасником руху спротиву.
Спочатку це доволі все аматорське виглядало, там передача даних. Ну, в принципі, це і так найцінніша інформація, що ти в окупації можеш. Це надання інформації, розположення, хто, де, скільки. Потім, коли вже в Україні дали хаймарси, то вже були відпрацьовував, ну, армія почала іноді відпрацьовувати цілі прямо в місті, але теж завжди з застереженням. В місті було дуже багато місць, куди можна було вдарити і знищити дуже смачні цілі, як то кажуть. Але, ну, була заборона, тому що цивільні. Наші, ну, не стріляли. Там, де коли поруч були цивільні, а накрити можна було багато за весь цей час. Ну і все, ну, 99% це інформація, ти живеш, хтось там робить із себе вигляд, що він десь працює. Головне в окупації – це легенда. От без легенди дуже важко і твої ризики дуже сильно збільшуються. Я зазвичай ходив з рюкзаком, робив вигляд, що я йду за покупками або за покупок. Намагався менше контактувати, менше з кимось якось говорити. Завжди з собою був телефон-пустишка, який там повністю був там з російською сімкою, російський телеграм, якісь навіть телеграм-аккаунти русняві. Там стояли, що якщо, типу, мій телефон клацати і зі мною говорити, то враження, що я такий якийсь малоросік чи щось таке. Ну, хоча, коли мене <laughs> 3 рази паспорт перевіряли в місті, це, слава Богу, це була не глибинна перевірка, це Росгвардія була. До речі, вони не часто так ходили прямо по вулицях. І прямо на вулиці зупинили, типу, перевірка документів. Ну, все, паспорт України, от, типу, нормально. Ну, подивилися, спитали, типу, де прописано. Ну, це їх стандартне питання. Сказав, де я цей, Прописаний. І теж такий, намагаєшся бути люб'язним. Все, перевірили паспорт. Я, коли мені паспорт в руки повернули, я на автоматі кажу дякую. І такий, може вам типу, щось допомогти? Знаєш, типу, так спокійно говориш, типу, може вам щось допомогти, типу, вам щось треба. І вони такі сразу, та ні, типу, дякую, типу, єдине, де тут хліб можна купити. Я там там та там, ну все, гарного дня, гарного дня, йдеш собі далі. Ну, це такі три випадки.
У тому, що Росія піде з правого берега, херсонець був упевнений.
Ну, так як я вже давно співпрацював, то, звичайно, нам казали, які загалом плани, коли загалом щось намічається. І, ну, нічого точного, просто будьте готові, зберіть до себе зброю, та, що захована, вже можете, вже, типу, мінімум було всяких обшуків, вже більше росіян турбувало десь останній місяць, це пограбунок міста, прям тотальний. Це найбільше, що їх турбувало. І все, зібрав до себе зброю, все, що в мене було. Зібрав зброю і просто готувався, не знаючи до чого. Просто відчував себе як в якомусь володарі перснів. Зараз останній момент якогось мого життя, така золота осінь, чудова погода. І, не знаю, якось намагався більш до цього ставитися. Ой, ну, звичайно, не передати словами, який це букет емоцій, надії, сподівань.
За що ти любиш Херсон?
Не враховуючи, що я тут народився, тут загалом моя земля, земля моїх предків, багато поколінь. Це місце сили для мене, це дім. Тут мої друзі, тут я ставав українцем, людиною. Тут дуже багато, тут кожна клаптик землі пов'язаний, має свою історію для мене. Тут неймовірна природа, річка. Ну, нам взагалі так фартануло, що ми в Херсоні народились. Ну, я люблю Херсон, блін, за все.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як живе Херсон за рік після звільнення від російських окупантів і що потрібно для звільнення лівого берега Херсонської області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
Політолог із Херсона Дементій Білий розповів новинам Приазов'я, що багато місцевих жителів після звільнення міста відчували справжню ейфорію. Втім, зараз на настрої херсонців впливає безпекова ситуація.
Херсонці продовжують повністю довіряти та сподіватися на перемогу і довіряти Збройним силам України. Це є найголовнішою опорою в наші найтяжкі часи. Це довіра до Збройних сил України. Але на сьогодні Херсон потерпає від щоденних бомбардувань. І знаєте, оці бомбардування інфраструктури і більшості районів нашого міста, де просто руйнуються щоденно, по кілька разів на день ми потерпаємо від бомбардування, і ми бачимо, як руйнується наше місто, як гинуть люди. Ну, не може бути нормою життя відчуття, що ти можеш загинути щосекунди. У нас кілька днів тому кілька бабушек, жінки похилого віку, одна з них загинула просто біля свого під'їзду, і подружки були поранені, бо вони сиділи на лавочці біля свого під'їзду, куди прилетіло цей снаряд. Тобто до цього не можна звикнути. І це оце очікування, от знаєте, очікування щоденних обстрілів, що буде вночі, це дуже сильно дає таку психологічне навантаження на людей, і люди, зрозуміло, вони багато не витримують цього навантаження, і відчувається втома.
Міська влада намагається забезпечити життя Херсона у складних умовах, але місцеві жителі все одно їй довіряють мало, каже політолог.
У нас щоденно нам повідомляють про те, що відремонтували чергове укриття, обладнали його, але все одно люди не ну, от залишається оця така недовіра. Далі немає роботи. Хоча в Херсоні зараз наш місцевий бізнес починає, так знаєте, потроху розвиватися. У нас щоденно відкриваються якісь нові якісь заклади або якісь нові установи. Але з негативних моментів ми бачимо, як та ж сама міська влада, вона намагається там боротися зі стихійною торгівлею, заганяти людей там на ринки, куди потім прилітають російські снаряди та ракети. І це підриває довіру та в розумність дій влади, і чи влада розуміє, що вона робить. І це ну, впливає на той низький рейтинг, що влада в особі керівництва військової адміністрації не зовсім розуміє, що треба робити, робить якісь звичайні речі, там наводить якийсь там порядок, наприклад, зі стихійною торгівлею, хоча насправді треба дати людям більше свободи, розумієте, щоб вони могли виживати в цих умовах.
Ситуацію могло би покращити певне перезавантаження місцевої влади у Херсоні, вважає Дементій Білий.
Херсон зараз є вже звільнене місто, вже цілий рік воно є звільненим. І, можливо, треба відновити роботу міських рад, бо депутати, які мають вирішувати питання бюджету, контролю за бюджетом, контролю за тим, як використовуються ці бюджетні кошти, і розподілити повноваження. Можливо, треба відновити роботу місцевих рад, щоб нашу владу херсонську не уособлювала одна людина, начальник військової адміністрації, а уособлювала там колективний орган, представницький орган нашої Херсонської територіальної міської громади.
Втім, херсонці пильно відстежують новини з фронту і сподіваються на звільнення лівобережної частини області і всієї України, додав політолог.
Сподіваюся на те, що буде звільнений лівий берег, що будуть звільнені, по-перше, прибережні громади, Олешки, Гола Пристань, села, які поблизу. Ми щодня читаємо зведення бойові, слухаємо те, що розповідають очевидці подій, і чекаємо на такі оптимістичні повідомлення з лінії фронту. Але ми бачимо, як це важко дається, якою ціною це дається. Ми розуміємо цю ціну. Далі ми чекаємо на перемогу, на всю перемогу, щоб ворог був відкинутий за межі кордонів нашої країни, щоб був звільнений Крим.
Народний депутат України родом із Херсона, полковник СБУ Роман Костенко розповів новинам Приазов'я, що російські окупанти, коли захоплювали правобережжя, зробили некоректний розрахунок сили засобів, які їм були потрібні для просування.
Після того, як вони війшли, там вони пройшли лівобережжя і практично на правобережжі вони вже почали зустрічати спротив. Найбільше вони зустріли під Миколаєвом. Далі вони просуватись не змогли, вони були зупинені, викинуті за річку Інгулець, і потім вже багато факторів впливало. Вони зрозуміли, що далі вони йти не можуть, вони перейшли до стратегічної оборони на цьому напрямку. На початку вони думали, що їм зараз докинуть військ, і вони все-таки вийдуть на Миколаїв, на Одесу, на Придністров'я і на Молдову. У них був такий план.
Але цього не сталося. І чим далі вони тут були, тим вони бачили, що наші сили оборони, наше командування накопичує війська і здобуває маленькі перемоги. Маленькі перемоги були у вигляді форсування річки Інгулець і захоплення плацдарму в районі Давидового Броду. Це вже, скажімо так, робило росіян більш шаткішим їх перемогу.
Важливу роль у звільненні правобережної Херсонщини зіграла робота американських ракетних систем «Хаймарс», каже Роман Костенко.
Появлення в нас хаймарсів, які, в принципі, вже могли діставати до Антонівського мосту і до Новокаховської дамби, і поступово їх тримали під контролем і руйнували. Да, росіяни там намагались робити якісь переправи, понтонні, в тому числі і там якісь баржі ставили для забезпечення, але, скажімо, це їм допомагало на якомусь етапі, але повністю, скажімо, не задовольняло їх потреби. І Збройні сили України, сили оборони, скажімо, постійно їх піддавлювали, це було питанням часу, коли. Вони, звичайно, могли довго там триматись, але все ж таки не завжди, скажімо, не дуже довгий термін. Ну і, з моєї точки зору, стратегічно відіграло це вже такі військова стратегія. Це росіяни, вони прийшли сюди з великими планами: денацифікація, демілітаризація, звільнення так званих ЛДНР, які вони анонсували. І от, коли призначили Суровікіна, постало завдання якоїсь перемоги. Вони нічого не досягли практично тими масштабами, якими вони зайшли, вони нічого не досягли. Їм потрібна була якась перемога. Було вирішено, що, звісно, потрібно хоча б в адмінкордонах Донецьку, Луганську області повернути.
Для того, щоб звільнити лівобережну Херсонщину, українським військовим потрібно більше ресурсів, додав депутат.
Потрібні війська, потрібна зброя, саме головне, тому що потрібні ресурси. Форсувати річки досить важке і дороге задоволення і в плані втрати, і в плані взагалі ресурсів, фінансів, це, мабуть, одне з найскладніших речей, які можна робити, особливо коли ці річки заміновані. Так само, як і замінована територія, до прикладу, на Запорізькій області. Ми форсували свого часу річку Інгулець, вона там завширшки 25 метрів, глибиною 2 метри. Її 2 місяці, якщо я не помиляюсь, тоді ми штурмували, намагались форсувати, тоді ставили ці переправи, там переправи максимум жили по 40 хвилин, іноді по півгодини, тільки побудували, там щось перекинули, туди зразу прилітає. То це було дуже складно, поки ми накопичили і поки ми зробили такий достатній плацдарм, щоб противник відчув загрозу. Це річки невеличкі, 25, може десь і не було 25 метрів, де ми робили броди. А Дніпро в найменшому місці тут, 280 метрів і глибини тут не 2 метри. Зовсім інший підхід, зовсім інші ресурси, інша техніка потрібна. Тому потрібні ресурси, спеціальна техніка, потрібні люди, потрібна зброя, потрібна артилерія, потрібна авіація. Тобто, ну, можна перераховувати і перераховувати.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.